Друзі, всім хеві метал! Ви на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Якщо вам також цікава ця тема, то всіх запрошую до нашої команди. Я буду готувати і показувати рецепти вам. Ну а ви дивитесь, ставити вподобайки, залишати цікаві коментарі. Ну і підписуватись на канал. Ну а ми починаємо. Друзі, камбуз все ж таки це про море, про морепродукти. І я згадав, що не готував іще у себе на камбузі один з видів морепродуктів, а саме мідії. Ось такі мідії придбав, вони вже очищені, підготовані. У мене тут десь близько триста грамів. Тож сьогодні будемо готувати таку закусочку із мідій. Я знаю один класний рецептик і хочу вам їх показати. Тож починаємо готувати. Мідії нам не потрібні поки. А беремо от такий десь шматочок, ну, сантиметра три. Це в мене імбир, вже очищений, як ви бачите. І будемо його мілко нарізати. У мене, друзі, імбир вже готовий. Далі переходимо до часнику. У мене таких от п'ять зубків, як ви бачите. Вони доволі таки величенькі. Я думаю, мені їх вистачить. Тож починаємо також мілко нарізати часник. Ну і часничок я вже нашинкував міленько, як ви бачите. Переходимо до гострого перчику. Я взяв такий один, думаю, мені його сповна буде вистачить. Тож, друзі, зараз розрізаємо, вичищаємо зерна з нього, ну і також міленько нарізаємо. Поїхали. І так, основні інгредієнти, спеції в мене готові. Як ви розумієте, вони були приготовані для маринаду. Тож тепер ми розпочинаємо приготування безпосередньо самого маринаду. От я взяв таку мисочку залізну, додаю в неї п'ятдесят грамів олії. Друзі, олії я взяв звичайну соняшникову. Як за вашим бажанням, ви можете використовувати будь-яку на ваш смак. Тепер переходимо безпосередньо на плиту до приготування маринаду. Друзі, як ви бачите, в мене все на плиті, масличко вже навіть підзакипіло трошки, тому додаю свої основні інгредієнти. Також, друзі, додаю сюди п'ятдесят грамів соєвого соусу. Пішов соус. Ну і додам солі, друзі. Я думаю, таку нормальну, щедру е, чайну ложечку буде достатньо.
Ну і тепер перемішуємо, доводимо нашу суміш до кипіння. Друзі, останній інгредієнт, буквально в мене експромт, тільки що придумав, рідкий дим. Додам такого ефекту копчення, знаєте. Буквально, буквально чайну ложечку рідини, не більше. Додаю і також треба гарно перемішати. Друзі, довели до кипіння, буквально тут дві-три хвилиночки даємо прокипіти. Ну, щоб смаки змішалися, ви розумієте, смаки, аромати. І виключаємо вогонь. Тепер даємо охолонути. Ну, а поки охолоджується маринад, наріжемо зелень, друзі. У мене тут суміш, пучок, як кажуть, вітамінний. Наріжемо його, думаю, десь пів пучка мені буде досить на таку кількість мідій. Нарізану зелень додаємо безпосередньо до мідій. Я думаю, так буде простіше. Ну, а тепер додаємо охолоджений маринад наш. Безпосередньо в мідії. Відповідно, тепер добре перемішуємо, щоб всі інгредієнти наші змішалися. І мідії набрали ароматів і смаків. Ну, ось так, друзі, я думаю, вистачить перемішувати. Тепер я поставлю мідії під кришку, ну, щоб вони настоялися, набрали все-таки до кінця аромати і смаки. Думаю, годинки вистачить і будемо смакувати. Ну що ж, я почекав годинку, друзі. Я вирішив, що моя закусочка вже настоялася і вона готова для вживання. Я отак ще раз перемішаю її, знаєте, щоб ще раз наситити знизу осівшими ароматами. Вона мені дуже подобається на зовнішній вигляд, така, знаєте, яскравенька. І зелена, і червоненьке, і біленьке, і мідії такого малюнку додають. Але ж на аромати, друзі, це просто вбивство. Ви розумієте, що сюди було додане, ви це бачили. І ці аромати, ну це просто, просто неймовірно. І оцей рідкий дим, який я додав, це просто щось, друзі. Дійсно відчувається аромат, ну, ніби від копчення. Я розумію, що тут мало, і взагалі тут ви бачили, скільки я його додав, ну, буквально там чайну ложечку. Але аромати змінюються, це просто-просто неймовірно. Тож я зараз підготую невеличку презентацію, ну і будемо смакувати. Настав час продегустувати, просмакувати мою закуску із мідій, яку я тільки що приготував. Тож, друзі, давайте це і почнемо робити. Ну, спочатку я відмічу, як завжди, зовнішні фактори. Зовні, саме от як вона виглядає, вона мені дуже сподобалась, друзі. Оці спеційні інгредієнти, які ми різнобарвні додавали туди, і зелень, і червоний перець гострий, і біленькі у нас були часник і імбір. Вони, знаєте, так, ну, красиво-красиво вписалися саме разом з мідіями. І таке різнобарв'я на тарілці присутнє. Знаєте, таку закуску не гріх подати навіть на святковий стіл.
Ну а щодо ароматів, я просто вам передати не можу. Я дуже жалкую, що камера не передає саме аромати. Ви бачите, я давлюся слиною. Тут просто не можна всидіти. <laughs> Тут навіть такий, знаєте, аромат копчення присутній, хоча, як ви розумієте, я ж не коптив. Але ви пам'ятаєте, що я додавав рідкий дим. Він мене завжди дивує, саме рідкий дим, коли я додаю в будь-які страви. Ну, це просто перевертає всі аромати, всі, які є, змішуючись з тими, що присутні, що крім нього. Тож, друзі, аромати просто вбивчі. Ну і самі розумієте, що і часничок дає аромат, і перчик дає аромат, і імбир свій додає, зелень відповідно. Тож аромати тут просто такі, знаєте, насичені, насичені, потужні, потужні. Все дуже класно. Ну, основне це <laughs> на смаки перевірити. Тож давайте почнемо це робити. Десь отак от я візьму. По солі, друзі, достатньо, відразу скажу. Не потрібно багато солі. Тут всього досить. От от чайна ложечка буквально досить. По перчику я чогось так, знаєте, він є присутній і гостринка така є. Я відчуваю навіть зараз горло трошки пекти так потихеньку починає. Відчувається і масличко, і навіть десь соєвий соус саме відчуваю. Всього досить. І вона смачна. Друзі, промаринувалася години, в принципі, достатньо. Ну, якщо ви нікуди не поспішаєте, можна і надовше поставити. Потім ще раз просто додатково перемішати. Тож, друзі, все клас, мені дуже все подобається. Не можу собі не дозволити під таку закусочку п'ятдесят грамів за ваше здоров'я буквально. Будьте здорові, друзі. Ну і закуска є закуска. От так вона взагалі бомба. Тож, друзі, готуйте. Всім рекомендую, дуже класна закуска із морепродуктів. Ну і відповідно всіх запрошую на свій канал Домашній Камбуз. Заходьте, переглядайте, це і багато яких відео ще є в мене на каналі. Всіх запрошую до переглядів, всіх запрошую підписуватись, залишатися в нашій великій команді, яка вже сформована і формується в подальшому. Чекаю від вас вподобайок, багато класних відгуків, коментарів. Думаю, що побачимось на каналі. Всім смачного! Бувайте!